У неділю зранку при в'їзді до Чернігова біля Катеринки чимало народу. Учасники АТО, кадрові військові, афганці, волонтери, майбутні військові, курсанти та ліцеїсти, учні шкіл та студенти, а також усі бажаючі чернігівці. Вони прийшли віджиматися 22 рази. Загальноміський флешмоб 22 Push-Up Challenge у Чернігові присвячений учасникам АТО, що загинули на Сході і продовжують гинути. Тисяча людей у Чернігові віджимаються разом, аби привернути увагу до проблеми посттравматичного синдрому у бійців, що повернулися із зони бойових дій.
Це та проблема, яка є, вона потаємна, але про неї мало хто знає. І тому необхідно усім, хто повернувся з зони бойових дій, обов'язково звернутися до медичного закладу, пройти хоча б для себе загальне обстеження і виявити ці проблеми, попередити ту майбутню, скажімо так, от, хворобу, яка може бути.
На рахунок флешмобу 22 Push-Up Challenge чимало скептики. А що з цим можна зробити? У його учасників, які не залишилися байдужими до проблеми і таки прийшли віджиматися, є відповідь.
Ми хочемо ж підтримати нашу армію, щоб вона захищала нашу країну, щоб знали, що ми завжди будемо за неї.
Ці речі можуть здатися, ну, такі перформерсні, да, якщо так можна сказати. Тим не менше, ці речі абсолютно точно єднають українців. Ви подивіться, скільки людей сьогодні прийшло.
Як патріотичний якийсь запал теж непогана річ.
Я как військовий скажу кратко. Все, что дает дух и показывает пример, всегда надо делать. Поэтому я считаю, что это нормальный пример, по-моему, то есть и не каждый на сегодняшний день может это понимать, но это так.
Естафету віджимань Чернігів передає далі на Західну Україну, місту Львову.